Давай. Доброго дня. Мене звуть Віталій Третяк, я з міста Києва. Прочитаю маленький незграбний вірш, тому що я прозаїк, але оскільки антологія поетична, тому поїхав. Називається «Нічний швидкий». Повз заспані села і п'яні міста, з незламною вірою й жагою до звершень, мчить потяг гарячий, кров в жилах Христа. Відчуває секунди, миті і ще менше. Ми близькі, це сакральне, я знаю. Броунівський рух між людей та думок. Буденного спокою ми не бажаємо. Вокзал, рідні очі, прощання, квиток. Біля ліжка в купе вірні стоптані кеди. Вішаки мирно стукають мелодію сну. Минуле в думках все обмазане медом. Нічний потяг все бачить і несе у весну. Не хвилюйся, старий, пасажири зникають, то лиш тіні нічні, я їм віри не йму. Істинно твої йдуть та назад повертають. Вони будуть поруч. Інколи уві сні, інколи наяву.